Ми читаємо Слово Боже, декілька думок і будемо молитися. Я читаю Євангелія від Марка, перший розділ з чотирнадцятого вірша, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Євангелія від Марка. Після того, як був виданий Іоанн, прийшов Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангелія Царства Божого, говорячи: виповнився час, наблизилося Царство Боже, покайтеся та віруйте в Євангеліє. Ми з вами сьогодні по милості Божій тут на цьому місці. Господь нас зібрав. Це Його милість, це Його любов, це Його благодать. І сьогодні наші погляди в нашому зібранні на нашого Господа Ісуса Христа. Ми прочитали, кожний євангелист, Матфій, Марк, Лука, Іоанн, і їхні погляди були на Ісуса Христа. І коли вони писали своє Євангелія, вони старалися зосередити увагу слухача або спостерігача на Ісуса Христа. Вони написали і донесли до нас сьогодні Євангелія. Це вістка і це погляди наші на нашого Господа Ісуса Христа. Хоча ми домовилися, що напрямок нашого сьогоднішнього зібрання – це такий, ну, євангеліційний, місіонерський. Тому що ми своєю церквою підтримуємо багато місіонерів, підтримуємо тих, хто трудиться для Господа. В Україні в основному, і не тільки в Україні, але в основному в Україні. І сьогоднішній напрямок для того, щоб ми пороздумували, ну, важливість, цінність проповіді Євангелія. І також, щоб ми пам'ятали про наших братів, котрі там трудяться сьогодні, особливо цей важкий час, щоб ми молилися за них, щоб ми, наше серце було відкрите фінансово їх підтримати. Це важливо в цьому, в цьому суть всієї Євангелії. І ми з вами прочитали, коли Марк говорить про Ісуса Христа і каже, після того, як Іоанн був виданий, Ісус вийшов на своє місіонерське служіння. І самі перші його слова, перша проповідь, котра була звернена до людей, це Євангелія, це проповідь Євангелії. Це було не виховання, Це не було проповідь закону, це не було проповідь добрих вчинків, це була проповідь Євангелії, яка заключалася: прийшов час, оце сьогодні момент, не вчора, не завтра, а сьогодні цей момент. Виповнився час, наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Оце проповідь Євангелія. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Перед цим, коли Іоанн Хреститель проповідував, він ці самі слова говорив, коли закликав людей до хрещення. Ми читаємо в Євангелії від Матвія, третій розділ, з першого вірша можна. У ті дні приходить Іван Хреститель і проповідує в пустелі юдейській, промовляючи: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Питання стоїть, коли Іоанн вийшов проповідувати, а до того моменту, до його проповіді, що не було Царство Небесне, не було Царство Боже? Чому не було? Чому в той момент, коли він вийшов, Господь його поставив, він почав проповідати: покайтеся, тому що наблизилося Царство Небесне. Господь був завжди поряд біля людини. Ізраїль – це був його народ, вибраний народ для того, щоб проповідувати Євангелія, закликати язичські народи до прийняття і поклоніння живому Богові. Не ідолам, не рукотворним богам, а живому Богові. В цьому була заклик Божий, задум Божий. І це все було. Був ізраїльський народ вибраний Бог, був, вони мали закон, вони мали писання, вони все виконували, вони все сповідали, що написано, і толкували те, що написано. Все було. І наука, і виховання була в тому, і якась певна свого роду форма богопоклоніння, обрядове, напевно, більшості. І от коли Іоанн Хреститель вийшов, і він каже: покайтеся, тому що наблизилося Царство Боже. Царство Боже пов'язане з Ісусом Христом. Оце Він прийшов. Іншими словами, Іоанн Хреститель говорив, що покайтеся, тому що ось наблизився Господь, наблизився Ісус Христос.
Його було суттю те, щоб відкрилися серця людей, щоб люди могли побачити Ісуса Христа. І Він так говорив і проповідав, казав: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. Він проповідував про це царство, він проповідував про Ісуса Христа, котрий прийшов. І оце наш Господь так само. В цьому його була суть служіння, коли він прийшов на цю землю. Він так само, його початок був служіння, що покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це наблизилося Царство Боже. Він не проповідував, він не, його не було ціллю, а, наприклад, виховувати людей, щоб вони робили добрі вчинки. Тут не сказав Ісус Христос, що якщо ти будеш робити добрі діла, ти заробиш собі місце або можливість бути в Царстві Божому. Ніде так не сказано в Євангелії, і ця перша його проповідь не була в цьому суть. Тут не було в тому, щоб ну, говорити людям, що ви повинні добрі бути, що ви повинні оце е, любити один одного, що і тоді, коли ви це будете робити, то ви отримаєте спасіння. Ісус Христос спочатку людей закликав до цих двох розумінь. Покайтеся. В чому покаятися? Покаятись в своєму житті, в своїх вчинках, в своїх гріхах, в тому, що відступили від Бога, в тому, що поклонялися ідолам, в тому, що поклонялися собі, в тому, що неправильно жили, в тому, що забули за Бога, в тому, що не знали за Бога, не знали про Бога. В цьому покаюйтеся і віруйте в Євангеліє. Віра, котра дозволяє нам прийняти Ісуса Христа в своє життя. Віра, котра дозволяє нам визнати, що це Господь, котрий прийшов з неба. Визнати, що це не просто людина. Визнати, що Він Спаситель. І не просто Спаситель, а мій особистий Спаситель. Це мій Господь. В цьому суть була Євангеліє. І коли закінчував своє служіння Ісус Христос тут на землі, коли Він звершив ось це спасіння на Голгофі, коли постраждав і помер, заплатив за гріхи людей, за гріхи наші, коли пролив свою кров, котра очищає від всякого гріха. В цьому була суть також його проповіді, коли Іоанн Хреститель говорив, що ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. І це звершилося. І після цього Господь наш зустрічається зі своїми учнями, і останні його слова, це перші слова проповіді були: покайтесь, віруйте Євангеліє. І останні його слова, котрі перед тим, як він мав вознестися, він до своїх учнів підійшов і промовив їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, коли підете, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця віку. Амінь». Ми зараз з вами будемо молитися. Я хочу, щоб ми в, в світлі оцих слів Ісуса Христа, котрий закликав нас. В нього ще є багато закликів. В нього було багато покликів в Ісуса Христа. І щоб ми з вами, дивлячись на нашого Господа, котрий проповідував Євангелія Царства Божого, щоб ми з вами помолилися перед Ним, прославили Його, подякували і дещо попросили в Нього. Дивіться, Христос завжди закликає людей до служіння, до праці. Ісус Христос, Він коли проходив, ми читаємо з вами, і Він побачив оце Андрій і Петро. І він каже, покликав їх і каже, ідіть за мною. Проходить трошки далі, він бачить, що там сітки свої полощуть е, Іоанн і Яків. Він каже, пішли за мною. І вони все залишили і пішли за ним. І потім, коли він з ними подорожує, проповідуючи Євангеліє, навчаючи, виховуючи їх, готуючись до Голгофи, він раптом зупиняється і каже до своїх учнів. І були люди, котрі стояли, не тільки учні, багато людей. І він каже, коли хто хоче йти за мною, зречися самого себе, візьми хрест свій і слідуй за мною. Це є виховання, це є проповідь Євангелія. І проповідь Євангелія заключає в собі заклик до покаяння, довірою прийняти Ісуса Христа. І також виховання в тому, Він сказав своїм учням, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. Отже, сьогодні наші роздуми над Словом Божим Євангелія, проповідь Євангелія, місіонерське місійне служіння. Я хочу сказати, що сьогодні наша молитва також згадаймо наш край, нашу Україну. Сьогодні наша країна потребує, дуже потребує, потребує оцих капеланів, котрі були б серед військових. Вона потребує тих місіонерів, котрих ми підтримуємо фінансово. Слава Господу, що ми це робимо, що ми можемо якусь копійчину виділити для них. Але щоб було повноцінне наше служіння, і ми ввійшли в їхню працю, молімося за них. Добре, коли наша молодь, чомусь цього року так не вийшло, але молодь, інші старші, ну дехто поїхав, слава Богу, що ми їдемо туди, маємо спільність з нашими місіонерами і разом з ними розділяємо їхню участь, допомогти провести табір, помолитися там, роздати їжу, вділити увагу для тих діток, для невіруючих, котрі ще не знають Господа. Це дуже важливо. Але коли ми і цього не можемо зробити, нехай сьогодні наше серце буде з ними, з тими місіонерами там в Україні. Тому що це важливо в цей важкий час війни, щоб донести Євангелія до сердець кожної людини. Щоб ті люди, котрі сьогодні навіть вмирають там, щоб вони з надією це робили, вмирали, щоб вони оцей поріг смерті переступали з вірою, з надією в нашого Господа. Тоді вони будуть мати вічне життя. Пам'ятаймо про це і молімося за наших братів, за нашу Україну. Нехай Господь кожного з нас благословить. Слава йому за це, честь і поклоніння. Амінь. Помолимося.